На той час, коли я там перебував, то дуже погане було забезпечення на рахунок лікування. Зараз на трохи краще, тако як спілкуюся з хлопцями, які там є, тому що ще залежить, хто в якій ситуації і де знаходиться. Наприклад, там, де ми були і в оточенні, можливо, могла би бути якась допомога, але не було можливості доставити її туди. От. А саме необхідне — це знеболення, щоб було, яке в першу чергу потрібно, і перев'язочні бинти. От, тому що якщо робити якусь таку тяжку операцію, то вона все рівно намагається поранених відправити до шпиталю, а не в польових умовах. Тобто, сам, я так думаю, це я не лікар, але мені так здається, що необхідне і, ну, відповідно, так само і кровопереливання, і все, але це більш треба в шпиталях, а не там. Пройшло трохи достатньо часу, більше півроку, але від держави допомоги поки що не було. Да, лікують, тобто більше допомагають люди і лікарі, які лікують. А то, що повинна бути якась там допомога, то, ну, ми живемо в такій країні, яку, звичайно, захищаємо, тому що ми тут живемо, але в нашій країні дуже багато бумажної волокіти непотрібної. Тобто, враховуючи таку ситуацію, яка в країні, я думаю, що можна це робити набагато спрощену якусь систему. Невже не зрозуміло, коли людина втрачає ногу і їй дають, наприклад, групу тимчасово на 2-3 роки. Невже вона за цих 2-3 роки відновиться чи відросте, що потрібно робити потім знову перекомісію? Це не так легко для людини, яка втратила кінцівку, пересуватися. Випадок у мене був, то дійсно щасливий, тому що, <laughs> отримавши таке поранення і перебуваючи в тому стані 4 сутки, а потім знову ж таки останню ніч, коли мали вивозити, впала ракета біля мене за 1,5 метра і не взірвалась, то я рахую, що це потрібно для цього жити і надавати людям приклад, що життя після поранення не закінчується, а воно просто міняється в кращу чи гіршу сторону. Це випробування долі таке. І на цьому не потрібно зациклюватись. Тяжко. Одним легше, другим тяжче переносити психологічну травму, отримавши, ніж фізичну.